Так, ну ось я зробила вже, посадила рослинки туди, пристроїла цей ящик, я його тягала по усіх куточках, і сюди, і туди під абрикосу, і от туди під двері, і сюди під калину, і сюди до сема, але все-таки я його сюди поставила. Тут у мене водойма, я не знаю, я витягну цей банячок чи ні, не знаю. Побачу. Тут у мене якась рослинка з озера, з кар'єру я принесла. Веребейник ось. Не знаю, чи він буде у воді жити, чи ні, подивлюсь. І седум. Ось тут я у куточку поставила. Не дотерла я оці. Це біле, але нічого. Я ось тільки що подумала, що, мабуть, я завтра його відпрацьованою олією. Відпрацьоване масло машинне у мене є. І я його завтра, мабуть, покалапуцяю, пофарбую. Зазвичай я нічого не фарбую. У мене все в природному стилі ось. І пеньки я не обробляю. Оці корчі також у мене. Як принесла, так і є. Ні лаком не покриваю, нічого. І ось завтра я оце, мабуть, просто щоб забрати оцю, не забрати, а щоб не було таке жовте. Воно, ну, камера, воно жовте-жовте, а камера таке жовте не передає. Я хочу, щоб воно було таке більш темненьке, ну, щоб пасувало більше до цього, до цього. Оце, що я зробила, зліпила також. Ну, ось така у мене зона вийшла. Я дуже задоволена. День у мене сьогодні не пройшов марно. І оцю машинку я вже також прикрасила, її вже треба викинути. Як і ці всі речі треба викинути. Але хай ще постоять. Поки я жива, вони будуть стояти. А тоді хай роблять, що хочуть. Адже сад — це для мене сад. Це для мене він любий. А комусь, може, він і не потрібен. Ну, так воно і буде. Ось так. Ось так картинка виглядає. Мені подобається. Може, ще щось додам. Я хотіла сюди ще габіон всунути. Ну, подивлюсь. Це я ще подумаю.